Харків під ворожим вогнем. 10 січня близько 23-ї російські окупанти обстріляли місто попередньо з РСЗВ «Смерч», повідомили у штабі оборони. У Київському районі зафіксоване влучання у склад піротехніки. Сталася масштабна пожежа, вночі спостерігалася детонація піротехнічних виробів. Загалом, за даними рятувальників, на Харківщині 4 пожежі протягом доби сталися через обстріли.
Пожежі, спричинені ворогом, трапились у селищі Дворічна Куп'янського району, селі Олександрівка Богодухівського району та дві у Київському районі Харкова. Горіли торговельні павільйони, автомобілі, складська будівля та суха трава. Одна з ракет влучила в одноповерхову складську будівлю, в результаті чого сталася пожежа на площі понад 1000 квадратних метрів.
Протягом доби ворог обстріляв райони більше 20 населених пунктів Харківщини.
Зокрема, під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Лопань, Красне та інші населені пункти. Пошкоджені приватні будинки, торговельні споруди та цивільні автомобілі, без постраждалих.
Постраждалих цієї доби немає. Щодня триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 55 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення ворог намагався вести наступальні дії в районі Гряниківки Куп'янського району, інформують у Генштабі, але відступив з втратами, отримавши відсіч. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
10 січня близько 23-ї ворог завдав ракетного обстрілу по місту Харкову. Одна з ракет влучила в одноповерхову складську будівлю, в результаті чого сталася пожежа на площі понад 1000 квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о 1:30 ночі. На місці події працювало 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 25 чоловік особового складу ДСНС.
Росіяни обстріляли обласну дитячу лікарню у Херсоні. Як повідомляє голова ОВА, пошкоджено шестиповерховий неонатальний корпус. У будівлі вибиті вікна. Також постраждала поліклініка лікарні. Через обстріл там вибито значну кількість вікон. За попередніми даними, люди не постраждали. У Кривому Розі під лід провалилися двоє дітей та загинули. Місцеві ЗМІ повідомляють, що їхні тіла із води дістали самі батьки. Брату і сестрі було 9 та 5 років. Поліція з'ясовує всі обставини.
Десятки мільярдів доларів коштуватимуть роботи з розмінування всієї території України. Про це заявив заступник голови МВС Єнін. Зараз в Україні, каже чиновник, потенційно небезпечних територій залишається 174 тисячі квадратних метрів, а це близько 30% загальної площі держави. Укрзалізниця роздаватиме свічки пасажирам, які їхатимуть до міст з суттєвими перебоями електропостачання або його відсутністю. Пасажири отримують синьо-жовті свічки з написом «Справжнє світло в серці кожного українця». Вони можуть горіти до 90 годин. Організатори проекту планують надати таку кількість свічок, яка зможе підтримати 17,5 тисяч домогосподарств у найбільш постраждалих регіонах України. Німеччина виділить 20 мільйонів євро, щоб в Україні продовжив працювати супутниковий інтернет Starlink. За даними Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина, цієї суми вистачить для забезпечення роботи 10 тисяч наземних станцій, третину яких використовуватимуть ЗСУ. В Україні проведуть перевірку 7 обленерго через скарги споживачів на неправомірні відключення світла. Про це йдеться у повідомленні НКРЕКП. Так, регулятор проведе перевірки у ДТЕК «Київські електромережі», ДТЕК «Київські регіональні електромережі», ДТЕК «Одеські електромережі», Хмельницькобленерго, Волиньобленерго, Прикарпаттяобленерго та Полтаваобленерго.
Представники уряду Німеччини на чолі з федеральним міністром закордонних справ відвідали Харків з робочим візитом. Приїхали дипломати потягом. На вокзалі гостей, яких супроводжував український міністр Дмитро Кулеба, зустрічали керівники Харкова та області. Після свого прибуття представники Німеччини відразу поїхали оглянути ряд важливих об'єктів, критичну інфраструктуру, знищені рашистами спальні мікрорайони, зруйновані школи, дитячі садочки, а після навідалися в один з пунктів незламності, що працює вже декілька місяців на Салтівці на базі 107-ї школи. Сам пункт оснащений всім необхідним, щоб люди мали змогу зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети на випадок блекауту.
На пункті незламності є генератор, є підключення до генератору. Під час блекаутів люди мали змогу заряджати гаджети свої, користуватися інтернетом мобільним. Підключений Старлінків у нас немає, але є інтернет, який підключений до генератора. Якщо є електроенергія від генератора, звісна річ, є і інтернет. Є місця, де можна присісти, прилягти. От під час блекауту тут було за день, мабуть, через нас пройшло чоловік 500.
Заряджали, приходили, зігрівалися, пили каву. Ми пропонуємо чай, каву. Дітки приходять просто погратися, позаніматися навіть не під час блекауту, а просто, скажімо так, посидіти, пограти в ігри, провести якось час, бо це наші діти, вони зараз на мікрорайоні і, в принципі, їм треба десь проводити час. І навіть коли електроенергія є, то ми раді їм відчинити свої двері.
Тут не тільки люди можуть зігрітися, розповідає мер Харкова міністру з Німеччини, а й розгорнутий пункт видачі гарячого харчування.
Начиная с 21 декабря мы накормили здесь 24 тысячи человек.
24.000 Leute haben hier das Essen bekommen.
Во время блэкаутов, когда у нас не было электроэнергии,
Während Blackouts, als wir Stromausfall hatten,
1500 человек посетило этот пункт незламности.
haben 1.500 Menschen hier übernachtet.
Двое суток у нас не было электроэнергии.
48 Stunden hatten wir keinen Strom gehabt.
Та окрім огляду умов, в яких доводиться харків'янам переживати складні блекаути після атаки російськими військами, міністр закордонних справ Німеччини поспілкувалася з вихованцями 134-ї школи, де в перші дні війни ховався спецназ військ окупанта і яка згодом була вщент спалена.
Погане відчуття, коли їх зруйнували, тому що в мене буквально вікна дому виходять на школу. Я це бачив, я все це бачив, усі ці взриви, я все чув. Мені було дуже погано, але, як ви бачите, все стало найбільш краще.
134-та школа була особливою, з поглибленням вивчення німецької мови. Хоч будівлі школи і немає, але діти продовжують вчитися. Міністр просить відійти пресу, щоб відверто поговорити зі школярами на німецькій. Говорили про життя у прифронтовому Харкові, онлайн-навчання та на прості людські теми.
Мені дуже сподобалося, це було незвично.
Так, це дійсно дуже гарний, ну, таке відчути розмова з людиною з Німеччини, бо ми вчили майже, ну, я 9 років вчила німецьку мову, і це перший раз, коли я розмовляю з людиною з Німеччини, це дуже гарно. Мені сподобалось.
Сьогоднішній візит представників уряду Німеччини мер Харкова розцінює як дуже знаковий для україно-німецьких відносин і розповідає про те, як німецькі міста-побратими Харкова з перших днів війни підставили плече.
Я очень благодарен нашим городам-побратимам, в том числе и Нюрнбергу, который с первого дня войны оказывал очень большую помощь городу Харькову. Мы получили очень большую гуманитарную помощь, мы получили скорую медицинскую помощь, две машины для наших работников МЧС. И на самом деле сегодня мы тоже, наши дружеские отношения с Нюрнбергом, мы тоже сегодня говорим о том, что нам Будет приходить еще определенная часть гуманитарной помощи. То, что касается сегодняшнего визита, это прежде всего политический визит, который показывает всем о том, что правительство Германии и народ Германии поддерживает Украину в нашей справедливой войне, о том, что действительно такая поддержка необходима сегодня абсолютно всем. Это политическая поддержка Украины. Те разрушения, которые увидела госпожа министр, могу вам сказать, ее поразили. И Северная Салтовка особенно, и индустриальный район, в котором мы побывали. Конечно, это приводит действительно ужас. И нам сегодня нужна политическая поддержка, нам нужна военная помощь. И об этом, обо всем мы говорили.
Перед своїм від'їздом з мегаполіса німецький міністр пообіцяла подальшу підтримку для України і для Харкова, зокрема. Сам Харків німецький дипломат назвала символом абсолютного божевілля російської агресивної війни в Україні.
Ми вирішили, що ми будемо продовжувати воєнну допомогу, ми будемо продовжувати зимову допомогу, ми будемо продовжувати гуманітарну допомогу і ми будемо продовжувати допомогу, щоб не було більше ракет і щоб не могли руйнувати школи. Бо діти вже рік не можуть нормально ходити до школи, у них немає цього звичного повсякденного життя. Хоча ми сьогодні побачили такий спокійний день, таку нормальність, але атака ракетами близька і може бути в будь-який момент. І дитячі бажання саме про мир, щоб вони могли піти до школи, займатися спортом. І це все таке, що для нас в Європі є звичайним. І я хочу звернути вашу увагу, що війна закінчиться тільки тоді, коли російські війська покинуть Україну, коли не буде атак ракетами, тоді Європа може зажити в мирі. Тому ми будемо з вами стільки, скільки це буде потрібно, щоб діти у Харкові, в Маріуполі, у Києві могли знову жити мирним життям.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські «Ізвєстія».
У Харкові міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Першою іноземна делегація відвідує міську дитячу лікарню номер 16. Саме у цьому медзакладі необхідну допомогу отримує малеча з нирковою недостатністю, онкогематологічною та гематологічною патологіями. Від першого дня війни лікарня працює, а медики не покинули робочі місця. Однак навіть місце, де рятують життя маленьких пацієнтів, російські окупанти обстріляли під час нещадних бомбардувань Харкова.
Буквально декілька кілометрів звідки були російські Гради, які обстрілювали постійно місто Харків, і в тому числі це індустріальний район. Було таке потужне влучення і у цю будівлю лікарні. Однак зараз ми встановили все це. Були розбиті всі окна, також були порушені частково конструктиви будівлі.
Загалом же, додає Ігор Терехов, різною мірою в місті вже зруйновано 53 медзаклада. Попри це, зазначає мер, лікарі намагаються вчасно та якісно допомагати усім пацієнтам.
Ми пишаємося нашими лікарями, медичними працівниками. Дякуємо нашому міському голові і низький уклін нашим воїнам, які кожного дня наближають нашу перемогу.
На думку Анналени Бербок, наразі стратегія російської армії полягає саме в руйнуванні інфраструктури, а це загрожує українцям залишитися під час зими без світла, води та опалення. Саме тому, зазначає міністр, гаяти часу не можна. Уже зараз треба допомагати Україні не лише захищатися від РФ, а й звільняти окуповані території.
Щодо відновлення, то ми за останні місяці прийняли дуже важливе рішення. Йдеться про те, що ми не будемо чекати кінця війни, щоб почати відновлення, а саме з того моменту, коли руйнування трапляються. Тому ми тут, саме в Харкові, хочемо допомогти шляхом партнерства між містами. Містом-партнером Харкова, це Нюрнберг, іде підтримка дитячої лікарні, інших медзакладів. І крім того, ми допомагаємо із розмінуванням. І я говорила про 20 мільйонів, це стосується і Харкова.
Також Харків відвідав і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Гуманітарна та фінансова підтримка, яку надає Німеччина, наразі вкрай важлива, але необхідна і зброя, у тому числі сучасні танки, наголошує міністр.
Я не маю сумнівів, що Україна отримає німецькі танки «Леопард». Ці танки потрібні для того, щоб звільнити українські міста та села, які все ще перебувають під російською окупацією, і врятувати їх від тих руйнувань, які Анна-Лена сьогодні побачила на Салтівці, яку розстрілювали з артилерії, з танків, з систем РСЗВ.
Кулеба додав, що спільними зусиллями таки вдалося повернути Харків на дипломатичну мапу світу. А цей візит іноземної делегації, на його думку, матиме широкий резонанс не лише у Німеччині, а й в усій Європі. Адже Харків зараз яскраво демонструє, на що здатна ворожа агресія. Руйнування та смерть принесли місто російські загарбники. Тож, сподівається Кулеба, побачивши це на власні очі, Анналена Бербок допоможе активізувати ще більшу підтримку міжнародних партнерів. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Комунальники Харкова кожного дня працюють на своєму місці, аби забезпечувати життєдіяльність мегаполісу. Так от аварійні бригади КП «Харківводоканал» напередодні ліквідували 12 пошкоджень на ділянках водоводів та облаштували 13 оглядових колодязів. А далі планують виконати ремонтні роботи на 17 ділянках трубопроводів холодного водопостачання.
Зокрема, у Немишлянському районі ремонтники проводять комплексні роботи на водоводі діаметром 1400 мм на вулиці Павла Скоропадського. Трубопровід забезпечує водою мешканців кількох районів міста. Тож під час робіт водопостачання не відключали. Попередньо запаслися необхідною технікою та матеріалами. Роботи виконують досвідчені бригади, а тому впораємося у встановлений термін.
Продовжують відновлювальні роботи і бригади КСП «Харківгорліфт». Так, на підприємстві звітують, у житлових будинках міста Харкова працює 6600 ліфтів. Впродовж минулого тижня був запущений після тривалих простоїв 21 ліфт.
Крім планових робіт, аварійні бригади підприємства щодобово відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій, в тому числі через обстріли, усувають причини короткочасних непередбачуваних зупинок ліфтів та наслідки відключень світла, виконують заявки мешканців.
А всього за 2022 рік на підприємстві опрацювали більше 60,5 тисяч заявок з питань внутрішньобудинкових електромереж та понад 15 тисяч звернень щодо роботи ліфтів, які надійшли на міську службу 1562. Працюють і над відновленням житлових будинків у мегаполісі. Так, у Новобаварському районі фахівці КП «Харківспецбуд» проводять поточний ремонт покрівель житлових будинків. Тривають роботи і на дорогах Харкова. Там працюють 158 робочих та 76 одиниць техніки комунального підприємства «Шляхрембуд». За попередню добу було використано 113 тонн солі та 20,5 кубометрів піщано-сольової суміші. Також шляховики продовжують приводити до ладу проїжджу частину міських магістралей. Марія Соловйова, Харьковские известия. Чи братимуть на роботу жінок, які не стали на облік у військкоматах у 2023 році? Відповідно до постанови Кабміну номер 1487, що регулює військовий облік, жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю, щоб офіційно працевлаштуватися, мають обов'язково стати на військовий облік. Однак ця норма діятиме з 2027 року. Саме тоді жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю, повинні будуть в обов'язковому порядку прийти у військкомат та стати на облік. А от стаття 57 постанови Кабміну регулює питання працевлаштування жінок з відповідною освітою без приписного. Так, жінки можуть і надалі працевлаштовуватися як не військовозобов'язані. Ця норма діятиме до кінця 2026 року.
Заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю за 2 місяці до завершення навчання за відповідною освітньою науковою програмою, подають список щодо таких жінок до районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на території відповідальності яких вони розташовані. Зазначені списки є підставою для оформлення жінкам тимчасового посвідчення військовозобов'язаного без визначення ступеня їх придатності для виконання військового обов'язку та відмітки про взяття на облік та внесення інформації до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Строк дії таких посвідчень – 30 діб.
Отримавши цей документ, жінки протягом 7 днів повинні прибути у військкомат та стати на облік. Інші статті постанови регулюють обов'язки керівників установ та подальші дії жінок.
Керівники установ, де працюють жінки з медичною або фармацевтичною освітою та не перебувають на військовому обліку, повинні повідомити військкоматів про наявність таких робітниць. Жінки з медичною освітою, які не мають роботи, повинні стати на військовий облік у територіальний центр комплектування самостійно. Жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, крім медичних, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, можуть також стати на військовий облік за власним бажанням.
Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Лише за останні півроку до клініки «Ріміді» звернулось понад 2,5 тисяч харків'ян, бо саме тут кожен пацієнт відчуває себе у затишку, комфорті, безпеці.
Наразі всі пацієнти можуть отримати в нас консультацію психіатра та психотерапевта, а також в маніпуляційному кабінеті отримати всі види маніпуляційних послуг і пройти унікальну процедуру краніоцеребральної гіпотермії.
Кріопроцедура безпечна, проста в дії і корисна для відпочинку мозку. Охолодження кори нормалізує терморегуляцію і таким чином виводить організм зі стресу. Апарат «Ріміді», який перевершує закордонні аналоги, створили українські вчені. До групи розробників увійшов і Олександр Петрюк в якості наукового консультанта.
На фоні цієї процедури покращується і сон, покращується і пам'ять. Ця процедура доволі широко застосовується при різноманітних захворюваннях, чи при черепно-мозгових травмах, при спортивній медицині застосовується, при там ішемічних інсультах, це і депресії, це неврози.
Але частіше, каже лікар, людині достатньо декількох сеансів бесіди з психотерапевтом, щоб побачити вихід із кризової ситуації і налаштуватись на позитивне мислення.